Ділили все наполовину. Тут не було старший, молодший. Ну, я старався, що то. Там, коли нам скинули з батареїв шоколади, дві шоколадки були до батареї прив'язані. Ну, а я дуже курити люблю. Я багато курю в день. Він менше набагато. Я кажу, давай поміняємо. Кажу, міняю на сигарету, кажу, шоколаду. <laughs> Ні, то твоя, я свою з'їв. Ну і сигарету так дав. <laughs> Так я скурював, можна сказати, півтори пачки я, а пів він. Він мало курив.
Як так вийшло, що ви заступили і чергували цілих 56 днів?
То це самий тривалий мій вихід був.
Скільки ви в піхоті вже виходить?
Я й не скажу, даже я вже й не пам'ятаю. Ну, вже 2 роки точно є. Було, як завжди, обична зміна. Заходив, вів нових людей. Так само вони не знали маршруту. Ішов міняти хлопців. З трудом зайшли на позицію. Дрончики, каміки, мінометка. Попали під обстріл. Спалилися, можна сказати так. Нас побачили. Почали обстрілювати. Тим більше посадки спалені, не було де сховатися. Нас спалили десь, нам ще треба було десь добратися. Ну, кілометрів 3. Це була перша позиція від окупанта. Вони буквально від свої до нас за минут 10 могли дійти. Були спроби мене поміняти, але були неудачні. 8 чи 6 груп не доходили, не дійшли. Хто в больничці, хто зовсім вже не дійшов.
Коли мене зустріли, теж був осокований, то була 10 година вечора, якщо не помиляюся. Вже двері були до хати закриті. Я постукав: хто там? Свої. Свої вдома сидять. І коли відкрили двері, Ваня! І всі з хати вибігають. По плечах гримають, по броніку. Я кажу, мене там не забили, ви мене хочете тут забити. <laughs> Це, коротше, давай тьотю Валю будити. Та я кажу, та 10 година вечора, та яку тьотю Валю? Та вона на тебе чекала. Тьотя Валя вибігає з хати.
Ну, чужа людина нібито і близька. То не описати. То було сильно. Десь нерв защемило і мені тягне праву ногу. Для моїх років то було забагато. Так, молодші, вони набираються сили. В наш вік, то вони наоборот спадають. І я вже прийшов сюди практично поламаним. Нагрузки були великі.